Дорога ціною понад сотню людських життів. На Львівщині нарешті збудували дорогу і три автомобільні мости через річку. Бо досі через особливий ландшафт там не було жодного шляху, окрім залізничної колії, розкаже Омеляна Щудляк.
Початку ХХ століття, відколи збудували колію, на тутешніх поворотах машиністи не встигають гальмувати. Залізничне полотно від Чопа до Львова перетинає навпіл. От і виходить, що з одного боку залізниці тут церква, школа та сільрада, а з іншого оселі. Дотепер альтернативної залізничній колії дороги у селі не було. І ось нарешті, після десятків років прохань і смертей, держава дала 35 мільйонів гривень на три мости і дорогу до райцентру. Це, безперечно, подія століття. На нових мостах танцюють яблунівську польку. На їхній весільній фотографії увесь почет пішки йде через залізничну колію. Молодята нарешті почали їздити автомобілями. Омелян Щудляк, Орест Малькут, Львівщина, ТСН 1+1.